Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та здорових і урожайних садів. Не дивлячись на те, що були у багатьох садах, регіонах заморозки, а ми все-таки вам бажаємо, щоб все, що залишилося, принесло вам радість і користь. Ну що ж, давайте розглянемо, які справи нам треба зробити для того, щоб мати в подальшому здорові рослини в наших садах. Отож, 1 травня після 10 години в знаці Рак і 2 травня, і практично ще рано вранці можна навіть до 10 години спокійно займатися щепленням і можна поливати та підживлювати рослини. Це знак рак, і тому ми підживлюємо рослини органічними добривами. У нас буде окремий гороскоп для підживлення, і ви будете бачити, до речі, і поливи теж. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Нагадую, це знак стихії води. Далі у нас такий складний період починається 3-го після 13:30 починається період стихії вогню. Місяць перейде в знак Лев о 13:30, тому після 14 можна проводити щеплення. І продовжуємо, якщо є необхідність, в захисті від шкідників та хвороб біопрепаратами. 4-го перерва, перехід місяця з першої в другу фазу, і 5-го о 4 годині ранку завершиться цей перехід. Тому з 4 години ранку і до 14 години дня 5-го в Леві можна провести щеплення. А вже ввечері місяць перейде в знак Діва о 21:41. Після 22 години можна займатися в Діві укоріненням. Але основна робота буде у нас 6, 7, 8 та 9. Як можна розділити справу з посадками? В першу чергу хочу сказати, що це травень місяць, і треба висаджувати саджанці, будь-які саджанці, з закритою кореневою системою. Тобто це рослини, які росли в горшках, ємностях якихось, і досить це рік, 2 роки, буває, що і більше. І ці рослини можна спокійно в будь-який час пересаджувати. Якщо відкрита коренева система, то вихід посадки в травні саджанців дуже малий, дуже-дуже малий. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це питання. Якщо є така можливість, закрита коренева система, тоді можна розділити посадку ось таким чином. 6-7 в Діві можна висаджувати саджанці декоративних, хвойних, квіткових рослин з закритою кореневою системою. Це у нас декоративні, хвойні, квіткові, ще раз нагадую, це Діва.
А вже після 10 години 8 та 9 ми висаджуємо саджанці будь-яких садових рослин теж з закритою кореневою системою. Можна розділити час на 2 дні 6-7 для декоративних хвойних квіткових, а вже далі ягідні, різні плодові рослини можна вже 8 після 10 години і 9. І можна укорінювати живці 6-7, а уже 8 тут у нас тільки посадка саджанців з закритою кореневою системою, і 9-го продовжується цей процес. 10-го уже після 8 години 20 хвилин починається місяць без курсу для переходу в інший знак, а, до речі, з 18:56 починається спалений шлях місяця. Він продовжується 11-го, 12-го сама повня, 13-го, 14-го завершується о 18:56. І вже в Стрільці 14-го після 19 години можна проводити щеплення і продовжити ці справи 15-го. Увечері о 21 годині 59 хвилин місяць вже зайде до 15 травня в знак Козоріг. І з 22 години можна укорінювати живці. А вже 16 та 17 можна і живці нарізати, і укорінювати. І саме головне, можна продовжити посадку будь-яких садових рослин, абсолютно всіх. Це хвойні, декоративні, квіткові, ягідні, плодові, будь-які рослини, лісові, з закритою кореневою системою. І гарний час 16 та 17 для проведення щеплення. Йдемо далі, а далі у нас буде вже 18 та 19. Це знак стихії повітря, водолій. Тому тут можна проводити обрізку та зелені операції. 20-го можна займатися відпочинком або ж прибиранням садочків. Тому що у нас буде перехід 20-го місяця, 20 травня, перехід місяця з 3 у 4 фазу. І отут ми 21-го завершиться цей період, і тут ми нічого не робимо, а 21-го вже в день можна і 22 до 17:30 поливати та підживлювати рослини органічними добривами. 22 ввечері о 18:27 місяць перейде в знак Овен. 23-го, 24-го буде тут знаходитися до 13:46, до моменту, коли буде місяць без курсу починатися. У нас є якраз цей час, 23, 24 до 13, для проведення щеплення. Обрізку і зелені операції можна продовжувати до вечора. А вже 24-го ввечері, після 20 години, можна проводити в тільці щеплення і продовжити 25-го.
до 5 ранку. На жаль, о 5 годині 2 хвилини ранку 25-го починається дуже складний період гекати. Але ми можемо в тільці обрізати будь-які рослини саду та зелені операції проводити і продовжувати це 26-го, 27-го це в нас молодик, 28-го до 12 години можна і обрізати садові рослини, і зелені операції. На жаль, це у нас такий час до 12 години дня 28-го, далі вже будуть працювати енергії стихії води. Тут ніяких обрізок і зелених операцій не проводимо. І вже коли геката завершиться 29-го після 5 години, можна 29-го і 30-го до 17 години займатися в знаці рак поливами та підживленнями органічними добривами. Увечері 30-го місяць перейде в знак Лев о 22:18 і 31-го буде так. Тут. Отож, 31 травня можна проводити щеплення, прибирати сад, якщо вже тепло в вашому регіоні і встановилися літні дні, досить спекотно у вас, тоді можна мульчувати дерева, і не тільки дерева, і кущі в садку. Обов'язково треба дати можливість прогрітися ґрунту, а потім вже займатися мульчуванням. Не спішіть мульчувати, тому що це може привести до того, що буде різкий перепад температур в повітрі. Тут буде висока температура, а в ґрунті низька, якщо закриєте землю мульчою. Ну що ж, зараз я постараюся так, ось дивіться, у нас весь аграрний гороскоп садівника на травень 25-го року. Будь ласка, можете записати собі, занотувати і спланувати свої роботи. Хочу нагадати, що ми ці гороскопи робимо в першу чергу для себе, для того, щоб спланувати свої роботи в нашому саду, на городі з квітами. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам щастя, здоров'я, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.